Сьогодні державтоінспектори запросили до себе в гості дітлахів з табору відпочинку, що у сто третій школі. Вони познайомили їх з роботою своєї служби, показали мультики про правила дорожнього руху та найбільше дітям сподобалась демонстрація патрульної техніки. Декому пощастило на ній покататись. Ще одна зустріч правоохоронців відбулась у пришкільному таборі «Барвінок» на базі сімдесят четвертої школи. Тут відпочиває понад двісті вісімдесят дітей. Щоб не нудьгували, педагоги наперед розпланували кожен день. Діти багато мандрують до музеїв, виставок, спортивних закладів. Та пріоритетом залишається їхня безпека як на території табору, так і за його межами.
Беремо участь у розробці, можливо, можливо, не тільки в розробці, а і на практиці ми удосконалюємо безпеку наших дітей. Ми працюємо на майданчиках правила дорожнього руху, вивчаємо їх на практиці, в іграх, в естафетах. Я хочу завірити батьків, хай будуть впевнені, тому що їхні всі діти будуть живі і здорові.
Своєчасність цієї зустрічі важко переоцінити. Знання дітей дорожньої грамоти виявились далекими від ідеальних. Відсьогодні кожен з них засвоїв те, на що раніше просто не звертав уваги.
На дорогу на велосипеді можна виїжджати лише з чотирнадцяти років. Велосипед треба проводити через дорогу, злізти з нього і повести його ногами.
Я дізналася багато нового про правила дорожнього руху, що на роликах не можна їздити на дорозі. Я один, один раз теж поїхала, це було дуже небезпечно, але тепер я більше так не буду робити.
Дійсно почався відпочинок, і вже майже ніхто не замислюється над правилами дорожнього руху. Ця зустріч була дуже корисна для всіх, напевно. І я гадаю, що всі запам'ятають це надовго.
Інспектори старались бути почутими, апелювали цікавими фактами та життєвими прикладами. Проте щоденний приклад батьків є найважливішою наукою і в цьому питанні, кажуть вони.
Ми робимо дуже велику роботу спільно з управлінням освіти і науки, з освітянами, які плідно працюють з дітьми в пришкільних таборах, розповідають їм про дорожню грамоту, ми розповідаємо, але не так буде великий ефект, якщо батьки не будуть приймати в цьому активну участь, участь у вихованні дитини дорожній грамоті. В першу чергу батьки повинні турбуватись про своїх дітей, про їх життя та здоров'я.